Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку дуже прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом рублених курячих котлет. Ось такі вони виходять гарні, ароматні, соковиті, а головне, готуються швидко. Для цього я взяла одне філе. Якщо вам потрібно багато котлет, то брати більшу кількість філе. Помила його і порізала на дуже дрібненькі шматочки. Ось такі. Висипала в миску, тоді нарізала цибулі, одну цибулину середню я взяла. Теж треба дуже і дуже дрібненько нарізати. І сюди ж до м'яса додала. Тоді посолити треба, перцю чорного меленого додати, вибити одне яйце, додала чайну ложку гірчиці, вона не гостра в мене, це медова взагалі-то, і столову ложку майонезу. Ще додала сушеного часнику. Все це добре перемішала і додала дві столових ложки борошна. Все це треба перемішати, щоб з'єдналося між собою, і залишити на годину-дві, щоб гарно м'ясо замаринувалося. Десь, певне, через дві і більше години взялася я смажити свої котлети. На сковорідку налила олії. Коли добре розігріється, тоді кладу м'ясо, так званий фарш наш. І ось так трошки округлюю, щоб ті котлети не були такі кострубаті. Хоча однаково вони такі будуть, тому що це кусочки м'яса. І накриваю кришкою, вогонь зменшую до найменшого. І на малому вогні обсмажую з обох сторін під кришкою котлети.
Ось вони вже готові і викладаю їх на паперовий рушник, щоб е, олія зайва вийшла. Отже, я вже нажарила, то з одного філе вийшло від мене стільки котлет. Ось такі вони всередині. Гарні, ароматні. М'ясо прожарилося, дуже смачні. Так що готуйте на здоров'я, хай вам все вдається. До зустрічі!